Друзі, всім привіт! Ви на каналі Огляд UA. Якщо ви давно шукали колонку, що була портативна та гучна, то ось вам Real-El X-795. Потужна, стильна, з підсвічуванням і караоке. Усе як ми любимо. Я вже встиг протестувати її в різних умовах і зараз розповім, на що вона здатна, чим приємно здивувала, а де є нюанси. Полетіли. Колонка масивна з двома великими динаміками, які підсвічуються кольоровим RGB світлом. В темряві це виглядає добре. Підсвічування знаходиться не тільки навколо динаміків, а й по боках, тому ефект повного світлового шоу забезпечений. Проте я не впевнений, що ця підсвітка завжди потрібна в колонці. Для вечірки дійсно підійде, а от коли ти просто включаєш музику вдома, на тренуванні чи в гаражі, поки щось робиш, то це зайве. Тому круто, що її можна вимкнути, для цього є окрема кнопка на корпусі. Матеріал корпусу міцний ABS пластик, стійкий до подряпин. По боках вбудовані ручки, які дозволяють легко переносити колонку попри вагу понад 6 кг, а зверху ціла панель керування. Кнопки великі, обертові регулятори мають яскраві помаранчеві мітки, усе чітко розмічено. Тут є окремий регулятор для низьких частот, а також регулювання гучності кожному мікрофону окремо, коли ви підключаєте їх для караоке. А функція Mic Priority знижує гучність музики, якщо ви говорите в мікрофон, зручно для ведення заходів. Також є кнопка TWS, яка дозволяє одним натиском об'єднати дві такі колонки в єдину бездротову систему з 140 ваттною загальною потужністю. А на самому дні є ніжки, тому колонка прекрасно стоїть на рівних поверхнях. Real-El X795 – це повноцінний мультимедійний центр, який підтримує практично всі способи підключення. Найпростіше – це Bluetooth. Єднання з телефоном чи планшетом займає кілька секунд, і далі ви керуєте музикою прямо з смартфона. Але якщо треба, є ще декілька варіантів: USB-порт, слот для microSD, AUX-вихід, можна навіть підключити колонку до телевізора або ПК. Ну і звичайно поглянемо на актуальну ціну цього пристрою. Заходимо на український і-каталог, обираємо модель та отримуємо актуальну ціну в більшості інтернет-магазинів. А якщо хочете використовувати і-каталог наповну, раджу зареєструвати там свій аккаунт, де зможете детально за усім слідкувати. Також не забувайте про вкрай зручний фільтр з правої сторони. Я часто його використовую для пошуку потрібної моделі, яка має обмеження в бюджеті. Ну і звичайно, з хороших фішок це динаміка цін, яка вкрай актуальна перед початком різних акцій. Посилання на товар в описі під відео. В основі два великі динаміки діаметром 6,5 дюйми та два твітери по 3,5 дюйми, які працюють разом, щоб дати максимально об'ємне звучання. Бас тут глибокий, потужний і відчутний навіть на середній гучності, а коли розкрутиш колонку на повну, він буквально вібрує в повітрі. Середні частоти чіткі, вокал звучить виразно, інструменти не заливаються в кашу, верхній діапазон прозорий і приємний, без різких або ріжучих тонів. Колонка легко тягне поп, рок, електроніку, але й в форматі караоке вона звучить добре, Голос не губиться, навіть якщо музика грає гучно. Можна під'єднати два мікрофони для караоке, і обидва працюють одночасно. Це означає, що можна влаштувати дует у караоке або використовувати один мікрофон для ведучого, інший для запрошених. До того ж, у вас є повноцінне управління окремо по гучності та ехо для кожного мікрофона. А якщо у вас дві колонки X795, ви можете їх об'єднати за допомогою TWS функції. Це дозволяє зробити потужне стерео без дротів. Одна колонка стає лівим каналом, інша правим. Для вечірки на вулиці ідеальний варіант. Крім того, у комплекті є пульт дистанційного керування. Якщо колонка стоїть десь далеко, перемикати треки чи змінювати гучність можна, не встаючи з місця.
Night long, get up on the floor, dancing to the break of dawn. Get up on the floor, dancing to the break.
Колонка працює до 10 годин на одному заряді. Навіть із підсвічуванням і активною гучністю колонка тримається в межах 7-9 годин, що більш ніж достатньо для будь-якої вечірки. Акумулятор тут 51,8 Вт годин, і це відчувається у щоденному використанні, не тільки постійно думати про заряд. Заряджається колонка через сучасний USB Type-C, і це приємний бонус, бо не потрібно шукати спеціальний кабель, можна скористатися будь-яким кабелем від смартфона, якщо потрібно. Зарядний кабель, до речі, є в комплекті. Такий підхід значно спрощує використання вдома, в дорозі чи на природі. Real-El X795 залишає справді позитивне враження. Голосно, глибоко, з чітким басом і хорошим балансом частот. Вона легко заповнює великий простір, чи то квартири, чи то дачна тераса, чи просто двір. Користуватись нею дуже зручно. Кнопки великі, регулятори приємні на дотик. Інтерфейс зрозумілий навіть без інструкції. Це дійсно потужна акустична система, але як і в будь-якого пристрою, в неї є певні особливості, які комусь можуть здатися недоліками. Наприклад, тут немає вологозахисту, тому брати колонку на пляж або до басейну треба обережно. Вона створена для домашніх або сухих умов, і це важливо врахувати. Також її вага понад 6,5 кг, робить її не надто зручною для постійного перенесення пішки. Ще один момент – корпус. Він виглядає ефектно, але дуже швидко збирає подряпини, особливо якщо часто возити колонку з собою. Тож, якщо вам потрібен універсальний варіант для вечірок, караоке, а також просто для гучного прослуховування музики вдома чи на природі, Real-El X795 справляється дуже добре. Але якщо ви шукаєте щось максимально мобільне, варто подивитися і на інші варіанти. Real-El X795 – це колонка, яка хоче і може більше. Вона гучна, функціональна, зручна і дійсно створює атмосферу. Чи це домашня вечірка, чи виїзд на природу, чи караоке з друзями. Вона справляється на відмінно. У своєму класі це одне з найкращих поєднань ціни, можливостей і якості. Якщо вам потрібен універсальний музичний центр із хорошим звуком, двома мікрофонами, підсвіткою і пультом, це однозначно гарний варіант. Якщо вам цей огляд сподобався, друзі, ви знаєте, від вас вподобаєчка, коментар, що ви думаєте на рахунок цієї акустики, ну і, звичайно, підписочка на канал. Ну а з вами, як завжди, був Юра, і на сьогодні це все.